Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо збирати сову з Гаррі Поттера. Що тут в нас? Вона повертає головою, вона маше крилами та розпрямляється. Так. Тут 630 деталей. Ну що, почнемо? Так, скільки тут пакетиків? Так, перший, другий, третій та четвертий. Всього 630 деталей. Скільки ж тут сторінок? Всього 216 сторінок. Ну що, почнемо збирати?
Яка гарна сова! Велика! В неї можна розширювати пір'я на хвості та на крилах і крутити голову. А саме прикольне те, що вона може рухати крилами, якщо крутити цей механізм. Зараз я покажу, як підключити до неї один або одразу два мотори. Почнемо з двох моторів. Нам потрібні два мотори Lego Technic, блок батарейок він тут, пульт керування, такі блоки Lego City і два шестерні з набору сови. Почнемо.
А тепер я покажу, як підключити один мотор. Для цього треба розібрати ручний механізм. Розбираємо сіру деталь, вставити в двигун ці деталі, встановити в цей двигун оці деталі і закріпити мотор. Все, включаю. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Бувайте!